Наші чоловіки Василь Кісіль та Василь Кордюк проходили службу у 80-й десантно-штурмовій бригаді Збройних сил України. Від рук російського окупанта, виконуючи чергове бойове завдання, вони загинули 5 жовтня 2022 року на Херсонщині. Рятуючи своїх побратимів, захищаючи Україну, вони положили своє життя. В нас залишилися маленькі діти,
Які заслуговують на отримання цієї нагороди в пам'ять про своїх батьків. Тому щиро просимо вас підписати петицію про присвоєння Героя України нашим чоловікам Василю Кордюку і Василю Кісілю з врученням ордену «Золота зірка» нашим дітям. На жаль, війна триває, і підписання петиції – це найменше, що ви можете зробити для наших захисників.